Вже кілька закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор нашої держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів. Його полотна в попелі лежали. Але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави. Дорогі співвітчизники, українці, вітаю нас усіх з Днем Державного прапора. Слава Україні! Героям слава!